Привіт, друзі! Сьогодні вітання лунають для вас з закладу дошкільної освіти номер 50 «Росинка» від колективу вихованців та педагогів. Колядуємо ми, колядуємо, прославляємо Бога Христа, Україну зі святом віщуєм, зичим блага їй многі літа.
Мерехтить вогонь печі, пахнуть свіжі калачі. На столі кутя смачненька, це Різдво Христа близенько. Ось начебто все й приготувала.
Мамо, розкажи щось цікаве.
Сідайте біля мене. Сама холодна пора – це зима. Хоч і лякає нас зимонька морозом та снігами, але й радує гарними святами. В грудні свято Миколая, ялинка різдвяна, Новий рік із Василем в січні та Йордана. Ось і в грудні ми вже малята. Перше зустрічали свято. Дуже ви його чекали, бо це свято яке?
Святого Миколая.
А що ти, доню, попросила Святого Миколая?
Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбинку повну сміху, і здоров'я для родини, гарну долю для України.
Молодець, доню, сідай. Друге свято вже йде. Незвичайне, чарівне. А може, ви знаєте, як воно називається?
Різдво.
Так, Різдво – це народження Божого дитя. І мати Марія Ісус дала йому ім'я. Про Ісуса Христа ми знаємо і Різдво його зустрічаємо. Різдво ми зустрічаємо, стіл святковий накриваємо. Вечірню годину збираємо родину, за стіл всі сідаємо, Господа Бога прославляємо, а ще колядників чекаємо.
Чи можна до вас зайти поколядувати?
Заходьте, будь ласка.
Ясна зірка засвітилась, нічка темна прояснилась, в стайні в яслах між худоби дитя Боже народилось, в стайні в яслах між худоби дитя Боже народилось.
Чом не було для Марії місця у Хатині, стайня хатою їй стала, і її дитині. Стайня хатою їй стала, і її дитині. Від ангела правду знала, Боже ім'я сину дала, як дитину народила, Ісусом назвала, як дитину народила, Ісусом назвала. Ми прийшли сюди до хати, і з Різдвом вас привітати, цим господарям родині миру, щастя побажати, цим господарям родині миру, щастя побажати.
Дякую, залишайтесь, будь ласка, з нами. Після Різдва свято яке йде?
Новий рік.
Так, світяться навкруг ялинки, пахнуть в хаті мандаринки. Старий рік нехай іде, а новий з добром прийде.
Поки тут гостює зима в нашім краї,
Ми традиції народні віршуємо віршами і піснями.
І нехай по Україні коляда лунає.
А народ наш український всі свята зустрічає.
Всі свята зустрічає!